Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Що відбувалося в Москві вчора ввечері в контексті перемовин між Сполученими Штатами і російською стороною. Як ми знаємо, спеціальний представник Дональда Трампа по питаннях уже і Росії, і України, очевидно, і так можна Стіва Віткоффа називати. Стів Віткофф відвідав російську столицю. Вчора його літак приземлився в одному із аеропортів Москви і провів Віткофф зустрічі з представниками Путіна, з Ушаковим, зокрема, і кажуть, що і самим Путіним нібито зустрічався, говорив. Вчора, принаймні, американська преса про це активно писала, що Віткофф має з Путіним зустрітися, почути його думку, позицію з приводу 30-денного призупинення бойових дій, на якому наполягають якраз американці, і стосовно подальшого руху до перемир'я, можливо, і завершення війни як такої. Принаймні, Трамп таку мету ставить перед своєю командою досягнути цього дипломатичного результату. От бачимо, як Віткофф сідає вже в автомобіль після однієї зустрічі ввечері в Москві і відправляється в аеропорт. Вчора ввечері, пізно ввечері, як повідомив сервіс Flightradar, літак Стіва Віткоффа покинув Росію, злетівши з аеродрому аеропорту Внуково у Москві. З чим повертається до Трампа Віткофф, достеменно невідомо, але можна, в принципі, певні припущення і зробити з того, що ми почули від Путіна публічно впродовж вчорашнього дня. Путін озвучив свою позицію. Він не відмовив прямо і різко Дональду Трампу на його пропозицію все ж таки стартувати, розпочати 30-денне призупинення вогню. Путін заявив, що ми згодні припинити бойові дії. Тобто відповідь нібито так, але далі після «але» починається найважливіше. Сама собою ідея правильна, зазначив Путін у публічному виступі, але є питання. І ці питання полягають, власне, в тому, як себе буде поводити Україна впродовж цього 30-денного терміну припинення вогню. Путін вважає, що на цей період потрібно Україні заборонити будь-які мобілізаційні дії в Збройні сили, в сили оборони. Також потрібно зупинити будь-яку західну допомогу зброєю Україні. Це умова Путіна. Ну і також Путіна цікавить, хто визначатиме, чи порушується режим припинення вогню, адже фронт розтягнувся на тисячі кілометрів, там до 2000 кілометрів. Відповідно, потрібно ретельно стежити за усією активністю на фронті. І Путіна цікавить, чи у Сполучених Штатів є бачення, як це втілювати, хто буде цей моніторинг проводити. Це якщо коротко. Насправді Путіна там значно більше хотілок і бажань. І, власне, навіть Дональд Трамп вчора, виступаючи теж перед пресою, згадував і про територіальні питання, і про Запорізьку атомну електростанцію. Але детальніше ми про це поговоримо, друзі, вже після короткої перерви.